Агу-гу-гу! Kids Channel! Друзі, привіт! Мене звати Нюся, а це мої друзі-гусенятки Сашко та Маричка. Привіт!
Привіт, привіт! Так, усім привіт. Нюся, Нюся, а ти сьогодні підготувала для нас казоньку?
Так, і дуже-дуже цікаво, і повчальну.
О,
Чарівний горщик називається.
як цікаво!
Готові вже чути?
Так. Угу.
Ну тоді сідайте зручніше, і у нас чудова казонька «Чарівний горщик». Чарівний горщик. Дід Іван знайшов у городі старий горщик. Коли він поклав у нього моркву, горщик заспівав.
О.
Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, щастя – це ділитися. Звірі з усього села прибігали, щоб спробувати щасливу юшку. Але жадібний лис Панас викрав горщик. Він хотів варити золото, але горщик став сірим і більше не співав. Мовчав. Лис Панас тоді зрозумів, щоб горщик працював, треба дарувати, а не брати. Він повернув його дідові, і знов залунали пісні. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, щастя – це ділитися. Ось така казонька. Друзі, як ви гадаєте, що робить горщик таким чарівним?
Ну, я думаю, що таким чарівним його роблять добрі справи та добре серце. Якби в мене був такий горщик, то я б всіх-всіх нагодувала і усіх би пригощала. А я собі б в ньому зварив багато цукерок. Ну, тоді би цей горщик в тебе не працював. Правда, Нюся?
Правда, Марічка, ти добре зрозуміла казоньку, що треба ділитися, і тоді горщик буде варити добро для всіх, не тільки для тебе, Сашко.
Ого. Ну, тоді я теж буду ділитися.
Це чудово! Ось така у нас сьогодні чудова і повчальна казонька. А на сьогодні все.
О, як все?
Так, треба лягати спати. На добраніч, діти!
На добраніч. Бувайте.